Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Зазвичай закликаю підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Разом зі мною доктор політичних наук, професор, політолог Ігор Поліщук, з яким ми зараз подивимося не лише на поточні події на міжнародній арені, зокрема на сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО, що відбувся у Вашингтоні, а й спробуємо спрогнозувати ситуацію на найближчий час. Принаймні зазирнемо на два-три місяці вперед. Спробуємо зробити такий політологічний своєрідний прогноз і давайте подивимося, що з того вийде. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю, вітаю, друже.
Е, от справді, та, сімдесят п'ятий е, саміт НАТО ювілейний відбувся у Вашингтоні. Перед цим було багато розмов, як він пройде. Та? Що з того, зрештою, отримає Україна? Після Вільнюського саміту, де була просто шалена е, така от шкала очікувань, та? Зрештою, все виявилося значно скромнішим. А цього разу ми чули перед початком саміту різні формули, які пропонував, зокрема, Джо Байден, та якийсь міст до НАТО, але е, бомбардування, масована ракетна атака на Україну восьмого липня по Києву, Кривому Рогу, Дніпру з, з величезною кількістю жертв, удар по Охматдиту в Києві, е, внесли свої корективи в фінальну декларацію саміту. Пане Ігорю, з точки зору як політолога, як ви розцінюєте е, фінальний документ для України?
Непогано я оцінюю. Звичайно, ця жахлива атака, ну, не людська атака, абсолютно злочинна атака на громадські об'єкти України, насамперед на дитячу лікарню. Я думаю, що вона теж вплинула на остаточне комюніке. Вплинула, тому що, ну, є відверті докази, неспростовані докази того, що росіяни навмисно били по дитячій лікарні і по інших громадських об'єктах. Дійсно величезна кількість жертв. І я думаю, що наші е, західні партнери тепер, після того, як е, ну, відбулася така певна інформаційна хвиля щодо цих подій, і весь світ, без перебільшення, весь світ, усі провідні засоби масової інформації, вони дуже активно і дуже розгорнуто коментували цю подію. І дійсно всі просто, мені здається, в зайвий раз схопилися за голову, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу, справу з терористичним, абсолютно терористичним російським фашистським режимом на чолі з Путіним. І це той злочин, який, я думаю, врешті-решт, ну, буде сприяти зламу ситуацію на нашу користь. Такі величезні жертви Україна платить за те, щоб, ну, вся цивілізація західна відбу-, відчувала себе більш-менш небезпечно на сьогоднішній день. Але я думаю, що Україна все-таки вона і отримає від цього, ну, те, що нам необхідно. Давайте так казати, дійсно були, були от минулий, минулоріч такі завищені дуже очікування. От ми думали, що нас приймуть до, в НАТО, ми будемо повноцінним членом, або нас запросять до НАТО. Сьогодні віднайшли таку, знаєте, середню формулу, незворотній процес України щодо вступу до НАТО. Ну, це формула така, вона компромісна на сьогоднішній день. І я думаю, що, в принципі, Україна, якщо ми, ми ж не Росія, яка, знаєте, от сімдесят п'ята річниця, все, значить, щось до цієї річниці обов'язково треба зробити. В них немає такої ментальної прив'язки до, до якихось дат. І це абсолютно правильно, тому що життя, воно триває, знаєте, як Жванецький колись сказав, <laughs> праздник по календарю, а не по настроению. Ой, не по, да, по настроению, а не по календарю.
Зрештою, зрештою так.
Так і тут. Да, так і тут.
Зрештою так. А,
Тому тут, бачите, ми отримали насамперед, ну тепер щодо конкретних підсумків, оцю формулу, вона непогана для нас, вона компромісна, але вона дає нам перспективу. Раз. Друге, ми отримали щонайменше, там же формулювання таке, що НАТО буде підтримувати мінімально Україну на рівні сорока мільярдів доларів або євро, євро начебто. сорок мільярдів – це мінімум, мінімум, який погоджений.
е, то що, щорічно, щорічно, але, але ми бачили певні внутрішні дискусії з того приводу, що так, Сполучені Штати беруть на себе половину цієї суми.
Щорічно, так, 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 да. Половина, да, да.
Решта країн ще досі не випрацювали механізм, поки що це на рівні декларації. І я просто бачив, пане Ігорю, перелік того, на що це будуть спрямовані ті кошти. Тобто там не йдеться на те, що це буде виключно озброєння. Там іде цілий перелік і гуманітарних програм, і медичне, і медичного забезпечення, і відновлювальних робіт, і таке інше.
Угу.
Та поза тим, що ви можете додати?
Ну, тут же ж, бачите, це ми е, маємо в рамках угоди з НАТО. А НАТО – це військово-політичний союз. Але ж у нас е, поза цього укладені вже дуже важливі безпекові угоди з конкретними країнами, які входять сімнадцять країн.
сімнадцять країн, уточнюємо, сімнадцять країн на сьогодні, так.
От бачите, сімнадцять країн, в тому числі Сполучені Штати Америки. Це головний наш стратегічний партнер на сьогоднішній день. Значить, там є різні, різні ці угоди за своїм змістом, але вони все-таки дають змогу Україні розраховувати на те, що в разі загострення, в разі якогось, ну, такого не дуже для нас сприятливого розвитку подій, вмикається вже механізм двосторонньої підтримки. І отут от та ж Японія, ті ж, та ж Німеччина, Франція, ті ж Сполучені Штати, Канада, наприклад, вони вже безпосередньо поза НАТО ще нам будуть надавати відповідну допомогу. Ну, от для того, щоб ми порівняли нашу сьогоднішню ситуацію з тим, що було до цього, я вам раджу пригадати, в якому форматі Україна зустріла повномасштабну агресію Росії в двадцять другому році. У нас нічого не було, окрім Будапештського, Будапештської декларації, я б її сказав. Меморандум, але це декларація. А декларація це що? Заявили про наміри і не прописали ніякого механізму. І от на це ми і попалися врешті-решт. Це пастка була для нас. І ніхто не мог собі уявити на той момент, дев'яносто четвертий рік, що, е, скажімо, підписант, один з гарантів нашої е, територіальної цілісності і нашого е, суверенітету національного, Росія, <laughs> вона сама вчинить проти нас агресію. Оце ж було несподівано. То сьогодні все-таки, от якщо ми беремо в сукупності оці всі фактори, то я думаю, що Україна має набагато себе краще почувати в плані безпеки, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Тому що у нас була сплошна невизначеність. Ну, давайте так казати відверто, невизначеність. Так, ми щось там задекларували, що от ми бажаємо в НАТО, але ж карту дорожню ми не виконали. Ну, не виконали по всіх. Або мало б бути, я думаю, якби, скажімо, президентом Сполучених Штатів був Рейган на сьогоднішній день, або особистість, яка приблизно такого от масштабу, да, і такого ж типу політики, як Рейган. Це класичний республіканець, який ну, вів таку дуже рішучу політику зовнішню, то я думаю, що ми б уже були в НАТО, вже б ми були в НАТО. Але ну, це якби, якби да каби, так, во рту виросли губи.
Згадуємо з вами... Угу. Пане Ігорю, угу.
Так.
Якраз просто от ви згадали, так? Ви згадали Рейгана, Рейгана, але я тут згадую Буша молодшого і дві тисячі восьмий рік. Ми ж з вами пам'ятаємо той же самий Будапешт, е, е, саміт НАТО дві тисячі восьмого, так, після якого е, Росія напала на Грузію.
Так.
І тоді, бачите, республіканець Буш молодший, який зараз каже, що тоді я не зміг, його слова буквально е, кілька днів тому, перед ювілейним самітом, який він виголосив, каже, я тоді не зміг, бо тоді чинили мені спротив і Франція, і Німеччина, де тоді був і Ніколя Саркозі президентом, і канцлером Ангела Меркель, у яких свої були симпатії та якісь, я не знаю, там сантименти в бік Москви. Таким чином. Я не знаю тоді, чому йому не вдалося тоді цей момент, чи забракло волі політичної, або що все ж таки є форвардом, є лідером е, взагалі С Ш А в Альянсі та поза тим. Що тоді, чого тоді забракло справді? Були ж передумови?
Я думаю, знаєте, з тої інформації, яка в мене є, щодо Меркель особливо, я, ну, насчет французького президента не можу там на сто відсотків стверджувати, але я думаю, що будуть виконані політологічні дослідження відповідні про роль Меркель, Меркель взагалі в тих подіях, які от передували, да, ну, епосі Шольца. Вона ж була при владі. Тобто це епоха Меркель, це дуже ще нерозвідане, нерозвідана історія насправді. Ну, у мене, я просто з багатьох вже джерел чув, що вона є агентом Еф Ес Бе, ну, колишнього ка ге бе, що і до влади там приводили, використовуючи російські гроші. І взагалі, що там дуже тісний зв'язок. Вона ж сама народилася де? В Східній Німеччині. Вона була комсомолкою свого часу. Тобто там просування була часто з візитами, ну, коли вона ще не була при владі, а була там простим там, школярем чи комсомолкою, вона була часто в Радянському Союзі. Тобто там, я думаю, що вербування відбувалося в декілька етапів. І, ну, є така, я абсолютно вірю в цю версію, що це просто агент Росії, Меркель.
Ну, я пам'ятаю інший момент, вона була, очолювала прес-службу Грегора Гізі, Соціал-демократична партія Німеччини, це якраз той перехідний етап був перед падінням Берлінської стіни, Ми пам'ятаємо всі ці моменти, але поза тим, певний слід її співпраці з Штазі він міг бути.
Mm. Так, так.
Ну, принаймні, багато дослідників німецьких про це говорили, досліджували, бо дуже, дуже дивна історія переїзду її родини, бо батько не був лютеранським священником з, з, з Західної Німеччини до Східної чомусь раптом, так, от якісь такі нюанси, які, ну, це все історія, це все а, теорії змови, конспірологічні теорії, ми можемо, але вдаватися і до цього, але, як то кажуть, диму ж без вогню не буває.
Мгм. Ні, так я ж кажу. Але давайте от навіть, навіть якщо ми, ну, не будемо брати до уваги оцю конспірологію, але по факту в неї була абсолютно проросійська політика.
Так,
От ви пригадайте ці північні потоки. Ну це ж, це ж абсолютно проросійський проєкт.
так, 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 пристаю.
І, і взагалі, от якщо взяти всю сукупність її зовнішньої політики, вона була абсолютно проросійська. Вона, інтереси України завжди були десь на п'ятому, на сьомому, на десятому плані. І нарешті, коли здавали, ну давайте так уже, може це грубо, але здавали Донбас, вона ж теж приклала до цього руку. Приклала, вона сказала, так, ну що, ну ви ж бачите, Україна не може протистояти Росії, в неї, в неї немає ресурсів. Це ж її слова, в неї немає відповідних ресурсів. Ну, але ж і в Фінляндії не було ресурсів, порівняйте навіть Фінляндію і Україну, але ж вона все-таки відстояла свою державну незалежність, і там, ну, великий син фінського народу Маннергейм там <laughs> відіграв ключову роль. Але ж у нас є видатні сини, той же Залужний, а що? Він же теж багато в чому спас Україну свого часу. Ну, так що тут е, Україна, вона е, дійсно програє за ресурсним потенціалом, але за волею, за своїм е, козацьким характером, <clears throat> я думаю, що нам до снаги буде дійсно, <laughs> ну не розвалити, але дуже в істотній частині сприяти розвалу цієї недоімперії, яка будується на насиллі, на провокаціях, на, ну, нелюдських вчинках.
Пане Ігорю, хотів би з вами трішки змоделювати ситуацію на найближчий час в контексті того, насамперед, та, що активно почалися, зринають розмови про неминучість перемовин, особливо через наближення виборів в Сполучених Штатах, через провальні дебати між Байденом і Трампом, де Байден все ж таки не показав всього свого потенціалу на них, і через це рейтинг його почав падати. Поза тим, Пане Ігорю, ми бачимо з вами потуги Орбана, та, ну, як найбільш така заплямована особа в Європейському Союзі, якому кажуть, ми ж не давали йому ніяких мандатів, права на перемовини. Це виключно його право, як прем'єра Польщі, та, хоча вони почали головувати з першого липня в Європейському Союзі, Угорщина. З огляду на все це, що ми можемо з вами зараз визначити, та, от з точки зору політології, як можуть розгортатися подальші події? Бо кажуть, є там чотири сторони, та, там так, от, так починають вибудовувати. І кожна із цих чотирьох сторін, там, так, і сторони війни, і сторони посередницького штибу, і ті, хто від цього має свої зиски, вони вичерпали свої можливості і потенціали. Тому природність перемовин стає очевидною. Це такі, знаєте, такі сублімовані цитати подаю. Та поза тим, що ми можемо до цього всього додати і е, дивитися наперед, яким чином?
Я думаю, тут основний розвиток подій прискориться після п'ятого листопада, коли відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки. І ще ж не забувайте, що відбудуться вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки.
Одночасно.
Нижня палата, Палата представників, да. Тому тут була, буде перезавантаження однозначно влади, і ми ну, маємо відштовхуватися насамперед від, від американського фактору, тому що він все-таки сьогодні ключовий. Ключовий. Тому що це все-таки, ну, найпотужніша держава світу. Боротьба там іде за що? Боротьба йде між ізоляціоністами і глобалістами. Демократична партія, хто б там не був в підсумку на фініші виборів, а це може бути і Камала Харріс, може бути губернатор Каліфорнії. Це найбільш дві вирогідні, Мішель Обама ще називається. Але я думаю, що більше або Харріс, або цей каліфорнійський губернатор. Він дуже талановитий політик, і всі, ну, вважають, що він дуже перспективний. Значить, це глобалісти, табір глобалістів. Трамп – це ізоляціоніст. Ізоляціоністи. Але в Трамп там є велика, знаєте, великий такий нюанс. Він непередбачений. Він дуже, ну, такий емоційний політик, і він може, ну так, просто по-нашому кажучи, психанути в якійсь ситуації. Ну, от пригадайте розвиток подій навколо Сирії, як він завдав рішучого удару по російській базі. Пригада-, пригадуєте? По російській базі в Сирії.
Пригадую, так, база тоді Вагнера, так, там вагнерівці тоді, здається, там
От, сто там, да, сто там з гаком елітний підрозділ, він його накрив.
хрестоматійна вже подія була, так.
Да. Він його накрив і все. Тому тут, знаєте, по Трампу там ще багато може бути сюрпризів. Багато сюрпризів. <laughs> Так що це непередбачуваний політик. І він і той же, ті ж росіяни, вони, ну там найрозумніші з них, вони що кажуть, що ну не треба всі ставки ставити на Трампа, бо він може нас потім, наше шампанське нам же ж потім за шиворот і залити. <laughs> Ну так каже, ну це найрозумніше серед них. Ось, фактор Америки, раз. Другий момент, значить, зараз іде трансформація Європейського Союзу. Це дуже для нас, можливо, це навіть перший фактор, американський другий. А для нас найбільш важливо, що? Зараз відбувається трансформація Європейського Союзу з економічного е, світового центру в геополітичний світовий центр.
Угу.
Геополітичний, тому що вони були весь час після Другої світової війни молодшим партнером США в безпекових і військових питаннях. Ну, левова частина, оця НАТО, воно для чого було створено? Про це Бжезинський, до речі, писав, що це був інструмент гарантування інтересів Америки в Європі, в Західній Європі насамперед, ну, коли був двополярний світ. Потім відбувається, от на наших очах, відбувається трансформація НАТО. Вони стають безпековою визначальною організацією для західної цивілізації. І от від того, хто переможе на виборах в США, буде залежати, США будуть лідером цієї організації, чи простим членом, чи вони взагалі можуть і вийти з НАТО. Є ж і така перспектива. Трамп принаймні про це каже. І він на першому терміні, він багато про це казав, що ми можемо просто вийти з НАТО і все. І фінансуйте самі. Не хочете два відсотки платити, будете платити двадцять відсотків чи там п'ять відсотків. Але Європа, Європа,
За нашої відсутності, так, у нього якраз як комерсант у нього підхід до та, існування альянсу.
да, ну він, він бізнесмен за своїм менталітетом, бізнесмен.
Угу.
Так от, але сьогодні Європа, вона ж зовсім інакше все сприймає. І от там є такі, знаєте, вже лідери свої, той же Еммануель Макрон, він зараз вгамував ситуацію, молодець, дуже, я вважаю, геніальну комбінацію провів.
Політтехнологічний дуже вдалий крок, я вважаю, що так, пане Ігорю, тут це, це до підручників має увійти.
Це просто геній, це геній. Ну, ну, в нього і підготовка. Да. В нього підготовка ж відповідна. Він же ж е, спілкувався там з найкращими, ну його вчителі – це найкращі сучас... е, французькі філософи сучасності. Найкращі, найбільш талановиті. І вони бачили в ньому дуже талановитого учня, до речі. Тобто там дуже серйозна теоретична підготовка в людини. Це вам не Путін з підворотні Петербурзької. Це дійсно еліта, справжня сьогодні світова еліта. Один з кращих представників, на мій погляд, кращих. І на нього є от надія, що він може все-таки стати лідером Європи, Еммануель Макрон. Тому що він вже два терміни, другий термін президент Франції, а потім він може очолити, очолити просто Європейський Союз. Принаймні, от я багато його і статей читав, я писав там розділ про геополітичний статус Європи, Європейського Союзу. І от я дуже-дуже багато його цитую. І трьохшвидкісна Європа, і там ну, дуже-дуже такі яскраві ідеї в нього. Він дуже інтелектуальний, така людина, дуже обізнана і креативна. Тому я дуже от зрадів, коли він подолав оцей внутрішній політичний криз, свою кризу, і зараз він так себе більш впевнено відчуває. Так от, <clears throat> Макрон ще під, на другий термін після свого обрання, не переобрання, а тільки його обрали, він почав вести мову про що? Про об'єднані європейські військові сили. Він вже тоді ставив це питання.
Так, так, так. Це одна із таких стрижневих його позицій.
Так, ну, стратегем, да.
Так.
І от, і зараз він, я думаю, що мова вже йде, нам про це не дуже тут оприлюднюють, але в НАТО ж сьогодні який консенсус відбувся? Що всі, всі визнали, що російська загроза є найважливішою на сьогоднішній день для Європи, для Європи принаймні. Значить, США будуть визначатися на виборах на своїх, але Європа поза впливом Америки, вона для себе вже вирішила, що вона буде підтримувати Україну на належному рівні. Тому для нас це найважливіший сигнал, який за підсумками цього саміту, що ми не останемося на, не залишимося наодинці з Росією. Ми завжди будемо принаймні мати підтримку Європи, ключових гравців Європи. А це Німеччина, Франція, а Франція – це ядерна держава, і Британія – це теж ядерна держава, але вона сьогодні не належить до Європейського Союзу, але вона ж належить до НАТО. Тому для нас від цього <clears throat> ну, відкривається доволі непогана перспектива. Сьогодні мова про що йдеться? От прогнозування тепер. Мова йдеться про те, наскільки ефективно ми використаємо ті, те знаряддя, яке нам нададуть військове. військове. Тобто, якщо будуть гучні якісь перемоги на кшталт звільнення Харківщини в двадцять другому році, або там <clears throat> Херсонщини, якщо от будуть такі проривні, геніальні такі комбінації, операції, і Україна здобуде тоді, от щодо перемовин, вона має здобути таку сильну позицію на перемовинах. Звичайно, ми нікуди не дінемося від перемовин, але ми маємо підійти до перемовин на сильних позиціях.
Коли нам буде, не Путін нам буде казати, такий в мішковатому костюмчику, плешивенький такий, маленький такий, нікчемний, але він нам каже: ви ж дивіться, я вам там чотири області заберу, щоб ви там не той. Він нам пальчиком грозить. А тоді ми сядемо отак, з Путіним чи не з Путіним, і будемо казати: от дивіться, значить, наші умови такі, от <clears throat> оцей шмат території ви звільняєте тода-то, тогда-то, оце ви робите тогда-то, тогда-то. І, і потім, ну, тобто ми вже ведемо не з позиції ультиматуму, звичайно, але з позиції гарантування <clears throat> наших національних стратегічних інтересів. А це головний інтерес – це відновлення <clears throat> територіальної цілісності і суверенітету України. От і все. Так що я думаю, що ключові події відбудуться після виборів Сполучених Штатів Америки. Але до цього в нас буде часовий люфт десь, <clears throat> ну, я думаю, з серпня по, по листопад. Коли ми маємо, от уже надійде вже все озброєння, в тому числі еф шістнадцять, а це змінює фактор, який може змінити взагалі правила гри в цій війні.
Баланс у небі. Так.
Да, переломний, переломний момент. І от як ви, якщо ми підходимо до листопада, ну нехай до грудня, вже з якимись е, реальними успіхами, і ми ефективно показали, як ми використовуємо західне озброєння, я думаю, тоді можна починати перемовний процес і починати його з позиції сильного. Не з позиції капітулянта, як нам сьогодні пропонується, а з позиції сильного. Тому оцей період, кінець літа, початок, ну десь, ну, давайте так, осінь дві тисячі двадцять четвертого року, оце буде ключовий, ключовий період в стратегічному плануванні, як ми будемо виходити вже з війни, на яких умовах.
Пане Ігорю, дякую, дякую вам за участь у сьогоднішній «Зраду скасовано». Пильно видивляємо подальший перебіг подій, будемо інформувати нашу аудиторію тут, на е, цьому просторі, на нашому просторі телеграм-каналу «Зраду скасовано», ютуб-каналу «Зраду скасовано». Не забувайте підписуватися. Нагадую, що з нами був Ігор Поліщук, доктор політичних наук, професор, політолог. Оглядали з ним останні надзвичайно важливі події для України, передусім ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні і наслідки, які це нам, результати, які ми тепер будемо використовувати надалі, і е, як розгортатимуться події. Все це ми сьогодні охопили. Підписуйтесь, дивіться і тримаємо наш інформаційний фронт разом. Побачимось.
До побачення.